Хочемо вам показати один з ваших найулюбленіших жакардових тюлів – мармуровий. Перевага цього тюлю в тому, що він абсолютно не потребує прасування. Після прання його можна одразу вішати на віконце і можна не прасувати. Він дуже гарно виглядає на вікні. І увага, ми маємо дев'ять кольорів в наявності. Ось подивіться, будь ласка. Бірюзовий, сірий, світло-сірий, капучино, темна пудра, світла пудра, молочний і айворі. До всіх тюлей можна підібрати декоративні магніти, якщо вам це потрібно.